Е, Мене звуть Лариса.
Представтесь, будь ласка.
Е, Ми працювали е, над е, інвестиціями. От, е, значить, і е, в першу чергу бачення.
А мы вчера еще Аня там запишет, конечно.
Значить, ага. Е, Значить, які два ключові моменти? Кременчук ми розглядали як місто, яке отримує інвестиції, як місто, яке саме інвестує, і е, е, розглядали в трьох напрямках як інвестиції духовні, інтелектуальні, трудові ресурси, а не тільки гроші. Так, які е, бажані е, перевтілення е, озвучили учасники? Значить, е, це повний цикл переробки сміття, Деївка, Деївська гора, де сміттєзвалище перетворюється на екосад, е, з'є- е, будується новий полігон, звалище стає генератором газу, можливо, навіть Буковель як е, новий Буковель, бо це, е, ну, знаєте, да, Деївська гора, така м, під, підходяща місцевість. Далі. Е, е, дуже багато було е, пропозицій е, і, в напрям, ну, в напрямку туризму, розвитку туризму. Значить, пригадали, що Кременчук – це фортеця, і, можливо, зробити якусь історичну реконструкцію або щось таке, ну, е, що- щось, щось з цим пов'язане. Так, е, е, с- е, значить, к- е, Кременчук – це центр України, і, можливо, варто тут розвивати конференц-сервіс, і, ну, щоб ці потоки, е, так сказати, перетиналися у нас. Новий міст, який потрібен місту, емоційне кафе, ну, різного роду, на зразок Д Ц У нотаря або, е, або, або, або Криївки. От, е, значить, е, світовий клуб альтернативної освіти і новаторства. Ну, це ми так іронічно його назвали світовий, але хотілося б, щоб був, хоті, хочуть бачити Кременчук як місто, де дуже активно йде обмін е, знаннями, альтернативними знаннями. От, е, в- фестивалі, в тому числі і мі- міжнародні, не тільки місцеві, підприємства. Було б непогано, якби е, прийшли інвестори, модернізували матеріальну базу, і підприємства отримали нове життя. Тут от стоїть плюсик, це значить, е, багато учасників озвучували саме цю тему. Так, екологічні інвестиції чекаємо. Біогаз, водорості, сади на дахах, сонячні батареї, почистити пляж, якби комусь спало на думку. Е,
Нам тоже спало.
У нас тоже есть.
Це добре. А, дивіться, потім ми вважаємо, що галузь житлово-комунального господарства е, дуже приваблива для інвесторів, тому що житлово-комунальне господарство знаходиться в такій ямі, і туди можна багато е, кому із виробників запропонувати своє обладнання, якби вони бажали. Так, ага, це, це не зважайте. Далі, культурні заходи і простори, арт-галереї, відродження історичних традицій Кременчука. От саме хотілося, хочеться людям, вклад-, щоб були вкладені інвестиції в щось суто наше кременчуцьке історичне. Ми тут назвали Тьомкіна як один із прикладів, бо справді хороший проєкт був. І ось тут іще назвали Піддубного, десь він наш земляк, але ми поставили знак питання, бо не впевнені в цьому. Але ну, сам факт того, що е, багато історичних постатей може бути пов'язаний з нашим краєм і, можливо, навколо от цього моменту е, варто попрацювати.
Дві хвилини.
Е, далі. Розвивати якби річковий транспорт, е, і в тому е, числі водний туризм, дайвінг, байдарки, таке інше, рибне господарство, ай ті-сфера і коворкінг-простір, і банк ідей оцих, які будуть, ну, напрацьовані десь от в таку, в цьому середовищі. Обмін спеціалістами, зелені інвестиції – це те, що кожен житель міста якби став інвестором, тобто в своє, ну, в середовище, в свої якісь маленькі проекти. І е, інвестиції в дитячі садки, бо дуже вони застарілі і е, жахливі, в екологічні саме якісь дитячі майданчики і безперешкодний доступ до, е, е, для людей з обмеженими можливостями. Значить, це те, що ми хотіли б куди залучити інвестиції і поправити становище міста. І конкретно, які проекти в нас оформилися. Так. Ну, ось цей перший і головний, він двічі підкреслений. Е, значить, е, е, називається він умовно «Іно Кременчук». Це проєкт безпосередньо для того, щоб розказати потенційним інвесторам про Кременчук. Значить, ми створюємо відкриту інтернет-платформу безплатно для підприємств, для підприємців, які нам дають інформацію про себе. Ми її перекладаємо на багато мов.
І розміщуємо на цій платформі, на сайтах міст-побратимів, на сайтах е, Вікіпедії, ну, на, різними мовами поширюємо цю інформацію. І плюс якийсь відео-промо для, е, ну, для, для всього міста.
Інформаційний промосайт для інвесторів, так?
Да, для інвесторів.
Розумію.
Потім маленький проєкт «Вуличні майстри». Це проєкт майстер-класів у дворах. От, е, це те, що кожен житель стає інвестором. Значить, ну там, допустимо, раз на місяць проходить майстер-клас. Хтось вчить дітей, це такий маленький осередок спілкування е, у мікрорайоні. Потім ці вироби можна продавати на ярмарках, це можуть бути перші зароблені гроші дитини, або може бути якісь, якась спільна каса для свого.
Соціальне підприємництво.
Да. Так, туристичні маршрути для людей старшого віку, для дітей, це в нас так оглядово, я не зупиняюсь, бо ми його не, е, гарно не проговорили. Прокат різного роду, авто, вело, інструктори, скутери, такий от бізнес-проєкт. І екстрим туризму, це ми, оцей, оцей проєкт, і оцей у нас найбільше емоцій і відгуків набирав, от коли люди його озвучували і пропонували, тому що оцей е, взагалі не потребує ніяких е, коштів. Робінзонада – це екстрим туризм, ми пропонуємо туристам на острів вивезти, там залишити, залишаємо свого інструктора з виживання, от. А хто не хоче, хай залишається без інструктора, ну, різні е, варіації. І е, часто, і там у нас у візіях звучало, що нам потрібен коворкінг-центр, це чи бізнес-центр, чи отой конференц-центр. Значить, як варіанти, це може бути е, реконструкція райадміністрації, їх три, можливо. Ці приміщення дуже гарні ще й в центрі. І, е, або там на Київській є в нас е, покинута будівля. І оце непогано було, якби саме оце, оцей коворкінг-центр для творчих людей, для молоді, він був по принципу Урбан сто, який нам озвучувала, е,
Наталя Склярська.
не пам'ятаю, Наталя, Наталя, так?
Наталя Склярська.
І якби ще це було першим робочим місцем для е, наших студентів.
Я розумію.
І школа танців для людей старшого віку, е, теж невеличка, от всередині мікрорайону, так само, як оцей вуличні майстри.
Дякую.